Усім доброго дня, шановні глядачі та підписники каналу Totus Traktor. З вами майданчик у місті Рівному. Сьогодні у нас на відеоогляді ось такий тракторець довгої бази Iseki Geas двісті п'ятдесят три. Має трьохциліндровий двигун на двадцять п'ять кінських сил, гідропідсилювач керма та рідню японську кабінку нового зразка. Давайте відразу поглянемо на потужний передній міст. Передня резина Bridgestone оригінальна японська сім на чотирнадцять. Стан підніжки та задня резина також Bridgestone японська дев'ять і п'ять на двадцять чотири. Ну що, заглянемо всередину. З цього боку у нас відразу ручний газ, пам'ять задньої навісочки, також функція оберту на місці, роздільні педалі гальма, педалька газу, блокування диференціалу, підключання та вимкнення фрези, вал відбору потужності на чотири швидкості, кран гідравлики та управління навісочкою. Рычаг навісочки вверх-вниз, контроль глибини, управління боковим гідроциліндром, плаваючий режим та безпечний режим. Поглянемо з іншого боку. Реверс, механічна коробка передач, діапазони повишені, понижені та додаткові функції до оберту на місці, які комплектуються з фрезою. Напрацювання чотириста три мотогодини. Педалька зчеплення, ми регулюємо кермо. Також кабінка оснащена пічкою, кондиціонером, додатковим світлом, магнітолою та дворниками. Є відкидний дашок. Перейдемо до навісочки. Трьохточкове кріплення, трикутничок швидкозйому, автопопадач кардану та боковий гідроциліндр. Оригінальна фреза Iseki шириною метр п'ятдесят. Ножі у дуже хорошому стані. Ну що, давайте його заведемо та трішки на ньому проїдемося. Закриваємо дверцята, витискаємо зчеплення, чекаємо, поки прогріється свічка накалу, та заводимо його.
Дамо ще трошки часу прогрітися. Навісочка регулюється вниз, вверх по рычагу. Та боковий гідроциліндр також переглянемо. Піднімається та опускається. Все досить просто. І давайте з вами поглянемо, чи працює вал відбору потужності. Вмикаємо першу швидкість. Забираємо ногу зчеплення. Карданчик крутиться, ножі працюють. Відразу максимальну швидкість. Та давайте поглянемо на неї зблизька. Карданчик крутиться швидко, ножі теж. Ну що, давайте на ньому проїдемось. Вимикаємо вал відбору. Закриємо заднє віконце. Вмикаємо повишені. Перша. Та рушаємо. Забираємо реверс вперед. Забираємо ногу зчеплення. Тракторець їде. Оберт керма досить легкий. Взагалі не відчувається. Відразу другу. Вже трішки швидше. Третю. Та максимально четверту швидкість. Трактор досить швидкий для своїх габаритів. Перемикаємо на понижені. Вмикаємо першу понижену швидкість. Забираємо ногу зчеплення. Тракторець їде на самій низькій швидкості. Та відразу найшвидшу понижену. Давайте відразу перевіримо функцію оберту на місці. Вмикаємо функцію. Датчик засвітився та вивертаємо кермо. Тракторець обертається. Так само в іншу сторону. Передні колеса крутяться вдвічі швидше, ніж задні. Також можна ввімкнути, щоб блокувалося опорне колесо, перемикнувши далі. Вимикаємо функцію, поставимо тракторець На місце та послухаємо роботу двигуна. Двигунчик та сам тракторець повністю обслужений. Фільтра та масла замінено. Не коптить. Працює як годинник. Також з цього боку. Ось такий красунчик на рівненському майданчику коштує одинадцять тисяч п'ятсот умовних одиниць. Тому замовляйте собі якісного японського помічника. Є як великі моделі, так і є ряд меншеньких на будь-який смак. Також до нас під'їжджають майже кожен тиждень нові поставочки. Бронюйте саме для вас та отримуйте персональні знижки. Усім дякую за увагу. Радий вас бачити у нас на каналі та гарного дня!